Отож, продавець сказав, що це взагалі-то віск подарунковий, він мені зараз не потрібен. Я тестую лак, і в мене на нього великі плани. Будемо використовувати спил берези сухий, вона дуже добре поглинає такі речовини, і мені потрібно зробити її водостійкою і при цьому зберегти кору. Будемо лакувати фанеру і ще кілька цікавих речей. Тож, фанера. Консистенція цікава, хороша, запах помірний. Відкриваємо вікна, працюємо з вентиляцією. Береза. Це сухий великий спил, досить таки пористий. І мені потрібно зберегти ось цю кору. Вона дуже нерівна, але консистенція лака дозволяє гарно вкрити її. Поки що мені все подобається. Ось березовий спил вже видно, так? Як він швидко поглинає. Маємо ось такі камінчики, звичайні скляні. І мені теж цікаво, чи цей лак міг би їх склеїти, щоб мені не треба було гратися з епоксидкою. Так. Оп. Забула про найголовніше. Є ось така штука. Це обгорілий шматок деревини. Не повірите, але мені потрібно його полакувати. Для того, щоб зберегти цю цікаву текстуру. Я робила таке вже з іншими лаками, але інші у мене вже закінчилися. Отож, тестуємо цей. Обвуглена деревина також дуже багато поглинає. І я сподіваюся, що цей лак зможе її добре надійно склеїти.